Викопати картоплю – це не все, потрібно її ще і зберегти, а для цього на санітарну лежку полежати, для того, щоб вона дозберігалася до нового врожаю, от така, як у мене. Після того, як вона відлежалася, гнила проявилася, ми її відібрали, а вся інша вкрилася шкірочкою такою, щоб захиститися. Тільки тоді ми перебираємо її, сортуємо на фракції і будемо закладати в підвал. Тоді вона буде лежати до нового врожаю. Ми перебираємо на чотири фракції. Картопля посадкова сортова картопля, яка найкраща для посадки, а також їстівна картопля здорова, а також дрібна картопля, яку можна використати для тварин, і картопля, яка є пошкодженою. Вона або порізана, або вражена грибком яким-небудь. Ми її з'їдаємо в першу чергу, обрізаємо. Дивіться повне відео, як зберегти картоплю правильно.